Шановні учні, запрошую вас на урок української мови. Тема нашого уроку – вимова і правопис прикметників із суфіксами ськ, зьк, цьк. Давайте пригадаємо, що ми вивчали на попередніх уроках. Що називає прикметник? Ознаку предмета. На які питання відповідає в початковій формі? Який, яка, яке, які. Від якої частини мови найчастіше можна утворити прикметник? Від іменника. Якими способами ми утворюємо нові слова? Префіксальним та суфіксальним. Давайте з вами виконаємо вправу один. Утворіть прикметники від іменників суфіксальним способом. Полтава, Полтавський, Львів, Львівський, Україна, Український. Назвіть суфікси, за допомогою яких утворилися прикметники. Це суфікси ськ. А які суфікси ми можемо утворити в таких словах? Козак та Запоріжжя. Як ми правильно запишемо ці слова? Козацький чи козацький? Запорізький чи запоріжський? Давайте поглянемо. Козак, козацький. Використаємо суфікс цьк. Запоріжжя, запоріжський чи запорізький? Вірно буде запорізький. Саме в цьому розібратися нам допоможе нова тема – вимова і правопис прикметників із суфіксами ськ, ськ, цьк. Суфікс – це значуща частина слова, що стоїть відразу після кореня і служить, звичайно, для творення слів. При творенні прикметників за допомогою суфіксів ськ, зьк, цьк деякі приголосні змінюються, змінюючи й самі суфікси. Г, З, Ж змінюються на З.
Прага, празький. Г змінилось на З. Кавказ, кавказький. З змінилось на З. Париж, паризький. Г на З. Запоріжжя, запорізький. Г змінилось на З. Отже, запам'ятайте, що при творенні прикметників за допомогою суфіксів ськ, ськ, цьк деякі приголосні змінюються, змінюючи й самі суфікси. Франція, французький. Ми утворимо прикметник із суфіксом зьк. Кривий Ріг, криворізький. Ми утворимо прикметник із суфіксом зьк. Берестечко, берестецький. Ми утворили прикметник із суфіксом цьк. Запоріжжя, запорізький. У цьому слові суфікс зьк. Зараз перейдемо на сторіночку дев'яносто сім і виконаємо вправу сто вісімдесят сім. Давайте послухаємо текст. Козацькі могили. Є на межі Рівненської і Волинської областей, на заході України тихий куточок, де спочиває слава запорозьких козаків. Це музей-заповідник Козацькі могили. Він розташований на острові Журавлиха у верхів'ї річки Стир, неподалік від міста Берестечка. Тут понад триста років тому козацькі полки прийняли нерівний бій з польськими завойовниками. У Берестецькій битві було захоплено в полон козацького гетьмана Богдана Хмельницького. Та полки зуміли вирватися з ворожого оточення. Козацькі могили – це тільки один із куточків України, що зберігає пам'ять про славних предків запорозьких козаків. Випишіть із цієї вправи слова із суфіксами ськ, зьк, цьк.
А зараз ми виконаємо перевірку та поглянемо, чи вірно ви виконали вправу. Рівненської, Волинської, Запорозьких, Козацький, Козацького, Берестецький, польськими, Хмельницького. Ми бачимо, що записавши ці слова, ми використали суфікси ськ, зьк, цьк. Перейдемо до наступної вправи сто вісімдесят вісім на сторінки дев'яносто вісім, від яких власних назв утворено подані прикметники. Запиши слова парами. У прикметниках познач суфікси. Запорізький утворено від власної назви Запоріжжя. Прилуцький утворено від власної назви Прилуки. Кременчуцький – Кременчук. Волзький – Волзьк. Кавказький – Кавказ. Чернівецький – Чернівці. Полтавський – Полтава. Сумський – Суми. Паризький – Париж. Празький – Прага. Запам'ятай, у суфіксах ськ, зьк, цьк завжди пишеться знак пом'якшення. Наприклад, Київський, Вінницький, Бузький. Візьми собі до уваги. Перед цими суфіксами приголосні також можуть пом'якшуватися у вимові. Проте м'який знак після них не пишуть. Уманський, Селянський. Але м'якість звука «л» перед суфіксом «ськ» позначають знаком пом'якшення. Сільський, подільський, польський. А зараз виконаємо вправу сто вісімдесят дев'ять на сторінки дев'яносто вісім. Від прикметників утвори власні назви. Прилуцький від власної назви Прилуки. Житомирський від власної назви Житомир. Ніжинський – Ніжин. Васильківський – Васильків.
Київський, Київ, Кримський, Крим, Лохвицький, Лохвицьк. Виконаємо вправу сто дев'яносто на сторінці дев'яносто вісім. Утвори за допомогою суфіксів ськ, зьк, цьк прикметники від поданих іменників. У разі потреби звернися до орфографічного словника. Козак, козацький, ткач, ткацький, Одеса, одеський, грузин, грузинський, казах, казаський, маляр, малярський, завод, заводський, Львів, львівський, Харків, харківський, Суми, сумський, Луцьк, луцький, Ніжин, ніжинський, Донецьк, донецький. Як ви вже помітили, у даних прикметниках ми використовували суфікс ськ і цьк. Щиро дякую за увагу! З вами працювала Поліщук Олена Миколаївна. На цьому наш урок завершено.